Вітаю, народ! Ласкаво просимо другу частину створення моєї гри. Почну з головного. Ваша підтримка просто неймовірна. Серйозно, я навіть не очікував стільки коментарів, лайків і теплих слів. Це реально мотивує продовжувати, тому велике вам дякую. І перед тим, як ми почнемо, хочу порадити всім, хто бачить другу частину, але не дивився першу, обов'язково ознайомтеся із нею. Так вам буде легше зрозуміти, що саме ми робимо і як все починалося. Ну а тепер не будемо тягнути кота за вуха, давайте розпочнемо другу частину розробки. День 4. На четвертий день я вирішив запустити стрім, де вперше не грав у гру, а створював модель. Такий формат мені дуже сподобався. Сидиш спокійно і під музику створюєш модель, а паралельно ще спілкуєшся з чатом. На жаль, запис стріму не зберігся, тому далі я буду розповідати не під відео зі створенням моделі, а під свій геймплей. Сподіваюсь, ви за це сильно на мене не ображаєтесь. Отже, на четвертий день я створював модель ялинки, яка, на мій погляд, вийшла доволі непогано. Оцінку чекаю в коментарях. Цього разу робив я її вже без гайдів, що дуже мені тішить. Це означає, що прогресую і базово освоюю Blender, який раніше мене трохи лякав. Після цього я завершив стрім і пішов спати. Тут варто пояснити, що я поєднав 2 дні в один четвертий день. У перший день запис стріму не зберігся, а другий день я взагалі не планував робити. У другій частині дня я займався своїми справами, а коли взяв невелику перерву, з цікавістю почав шукати інформацію про те, як правильно розфарбувати модель. Бо погодьтеся, повністю біла або зелена модель, яка зливається з навколишнім середовищем, виглядає просто жахливо. Я проглядав гайди, експериментував у Blender, питав у чата GPT, але не міг зрозуміти, чому фарби не переносяться разом з моделлю. За текстом і інструкцією усе мало працювати, але при експорті модель залишається повністю білою. Від безсилля я почав детально розбиратися в налаштуваннях і нарешті досяг успіху. Коротше, все, що в мене вдалося покрасити, пофарбувати, дивіться, от типу, це коричневе, оце біла моделька. Я старався взагалі спочатку заходив в Blender, щось там робив. І, ну, типу, я спочатку це все без запису робив, бо я не планував сьогодні щось робити, щось якось гру розвивати, да? Після стріму, тож ми закінчили модельку і все. І все одно ж ніяк не могли розукрасити їх, бо воно імпортовувалось тупо біле і все. У нас щось там ще виходить, матеріали якісь показують. Коротше, не було інформації про те, як тут, тобто ти переносиш в модельку в Roblox Studio і тут красиш. Не було такого. Оказується, можна просто відкрити модельку і виділяєш, які тобі потрібно там конуси. І їх фарбуєш, змінюєш этот циліндр, береш окремий, в окремий колір фарбуєш, та ще ми, мабуть, ну, коротше, якось так. Ну, нарешті ми розібралися з цією моделькою. Боже, скільки нервів вона мені Зробила ось з цими кольорами. А просто ти заходиш, відкриваєш тут і все змінюєш. І ніхто ж, ну, типу, немає інформації на цю тему. Фу, буду, коротше, моделювати далі. Набравшись натхнення, я почав приводити ялинку до нормального вигляду, зробив їй правильний колір і матеріал, а потім копіював її, створивши по суті цілий батальйон таких ялинок. Далі я розташував їх по всьому острову, формуючи невеличкий ліс. Після такої роботи я завершив свій другий етап, а разом із ним і четвертий день розробки. День п'ятий. На п'ятий день я знову запустив стрім. Цього разу мені хотілося нарешті визначитись, як саме виглядає мій спавн, що де стоїть, які елементи потрібні і як все розмістити. Тому я почав заходити в різні ігри та дивитися їхні спавни, щоб підловити якісь цікаві ідеї. Так я натрапив на гру Snowball Battles. А вимкнути ніяк не можу. Ну от, коротше, от в чому прикол, да? От, типу, ось таблиця лідерів у них, рулетка, справа скіни. І от такий портал. От можемо теж такий портал, типу, зробити в своїй грі. От з такою штукою. Таблицю лідерів з колесом, а замість от такого скінів тут можемо зробити, наприклад, магазин. Якось, типу, зробити, не знаю, більш красиво. Типу, якісь домики построїти, типу, як середньовічна така тематика, більш-менш. Після цього в голові вже намалювалась приблизна картина, і я відкрив Paint, щоб швидко накидати ескіз майбутнього спавну. Коротше, я думаю, хтось з вас грав в анархію, там, в якийсь Майнкрафт, такий сервера. От я думаю, хто грав, той пойме. Типу, от, коли ви хочете тепехнутися на рандомний телепорт, ви падаєте, от просто пригаєте в дирку, в яму і тепехаєтесь. От. Коротше, отак от буде щось. Щось плюс-мінус буде вирисовуватись ось так. Окей. Слава Богу, от з цією штукою ми розібралися, бо створив спавн, а що робити на ньому <laughs> не знаю. Коли план був готовий, я перейшов у Roblox Studio, трохи змінив розмір острова і вирішив зробити перший об'єкт – камінь. Я зайшов у Pinterest, знайшов хороший референс і почав моделювати форму. Спершу я зробив один камінь, потім другий, трохи більший, і з'єднав їх між собою, щоб форма виглядала цікавіше. Але мені все ще чогось бракувало, тож я створив третій камінь і також додав його до моделі. Спочатку виходило так собі, але після кількох правок усе ставало виглядати набагато краще. На весь процес у мене пішло десь приблизно 40 хвилин. Коли експортував модель у Roblox Studio, помітив, що частина третього каменю виглядає дуже дивно. Я почав шукати причину, запитав у чата GPT, отримав коротку інструкцію і експортував модель ще раз. Цього разу вже без проблем. Під кінець дня я вирішив зробити дерево.
Знову відкрив Pinterest, знайшов референс і почав моделювати. Спочатку було непросто, але коли я зрозумів основну форму, робота пішла набагато швидше. Я додав гілки, потім сфери для листя, і модель вже виглядала досить непогано. Коли стрім вже підходив до кінця, а це було десь 1:30 ночі, я експортував модель дерева, закрив проект і закінчив п'ятий день розробки. День шостий. Шостий день у мене вийшов більш косметичний. Спочатку я почав розставляти ялинки, підганяти їх по розміру, але в процесі помітив, що в моїх 3D-об'єктів дуже погана колізія, та ще й дерево треба якось нормально розфарбувати. Тому я знову звернувся до чату GPT, запитав, як це правильно виправити. Під його інструктаж я відкрив блендер і почав фіксити моделі, щоб забрати всю небажану колізію. Після дерева я точно так само виправив і камінь. Потім я повернувся в Roblox Studio, пофарбував дерево та трохи відредагував камінь. Тобто, що я хочу сказати по цьому камню? В принципі, я розумію, що колізію треба ще прибирати, бо, ну, є проблема, да? Але з одної сторони, якщо цей камінь буде, ну, просто як декор, такий маленький і не сильно, типу, як оцей, але може навіть менше, то, ну, проблем в колізії, я думаю, не буде. Далі, на жаль, я забув увімкнути запис і згадав про це тільки тоді, коли вже все зробив. Але результат вийшов доволі непоганий. На всю розстановку я витратив десь 30 хвилин, і ось така краса в мене вийшла. Після цього я почав ділити спавн на зони, де буде стояти магазин, де стоятиме лідерборд, де зробити телепорт. Все це я розставляв за планом, який робив раніше. Зараз дам кілька коментарів до цього. Так, коротше, вирішив я робити не дирку, ну, ту, яку ми планували, да, зробити, а все ж зроблю портал, бо якщо ми будемо робити дирку, це, по-перше, треба змінювати, напевно, весь острів, і це треба буде робити в блендері. Типу, я знаю, що є така механіка, як якщо ми, типу, заходимо в моделі, і тут, коротше, part, через якісь механіки, universe чи щось таке. І, типу, ти його ставиш сюди, отак от квадратиком бац, можеш нажати виділити, і у тебе буде така дирка у парті або це. Але ж це 3D-модель, і вона буде виглядати дуже недоречно. А перероблювати платформу, ну ви самі знаєте, ну це я точно робити не буду, коли я вже проставляв оці всі об'єкти. Тому найпростіший спосіб, замість того, щоб псувати платформу, ми от все ж зробимо якийсь прикольний, красивий портал.
Який, я думаю, зробимо саме на стрімі. Потім я перейшов до створення самого лідерборда. Чесно, будувати його довше, ніж я думав, десь хвилин 30. Але ось такий вигляд він має поки що. Можливо, трохи пізніше я його ще покращу, але для старту він виглядає доволі нормально. На цьому я закінчив свій шостий день розробки. День сьомий. На сьомий день я знову запустив стрім. Цього разу я хотів зробити модель порталу, щоб гравці могли переходити на арену. Як завжди, я зайшов у Pinterest і шукав нормальний референс, знайшов щось підходяще і почав будувати портал. Але в процесі я передумав повторювати картинку і придумав кращу ідею зробити портал у вигляді новорічних льодяників, щоб додати грі святкового настрою. Я створив платформу, поставив дві колони і хотів обережно зробити нахил для льодяників, щоб поєднати їх в єдину форму. Відверто скажу, виходило жахливо, модель перекосило, стики виглядали як каша, і скільки б я не намагався, результат був далекий від того, що я уявляв. Навіть за весь стрім я так і не зміг зробити нічого толкового, тож просто видалив усе і почав думати, як краще підійти до моделювання порталу. І тут мене осінило, а чому б не зробити його з маленьких кубиків? Ідея мені сподобалась, тому я вирішив створити портал прямо в Roblox Studio, щоб не мучити себе у Blender. Стрім я завершив трохи раніше, бо був досить втомлений. Попередня модель забрала майже годину і все одно не вийшла. А ще й почав стрім з запізненням, тож про запис я просто забув. Головне, що зрештою я все ж отримав такий результат, який мене радує. Портал поки що не ідеальний, але це хороша база, і я точно ще повернуся, щоб його доробити. Тому я зберіг файл і завершив свій сьомий день розробки. Ось і завершилися мої 4 дні розробки. Пройшла вже ціла неділя від початку цього шляху. За цей час я зробив великий крок у Blender, навчився базово створювати моделі, розібрався з фарбуванням і багато чого іншого. Тому якщо вам сподобалось відео, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал, щоб не пропускати продовження розробки, а я з вами ще не прощаюсь. До нових зустрічей. Bye-bye.